16. Щас тут заправиш, що я йому заправлю.
Ще така родзинка Польщі, що тут треба самому заправляти.
Виключай.
Все?
Підожди трошки ще.
Що?
Давай 25.
Все?
Так.
Ну, поки розібралися. В минулому році ми ж були недовго, ми один раз заправлялися, то якось вийшло. А в цьому році заправляємося і заправляємося. Так, перша колонка, да?
6, скільки по 6? 6, 07, 8,
Перша колонка 95-й. Хо-хо-хо-хо. В минулому році я ж не знала, що воно зразу потече. Я вставила цей пістолет і воно потекло мимо машини. То в цьому році вже таких промахів не було. А ось де ми вчора були. Це туди, куди я хотіла.
Клас. Поїдемо зараз. У нас дорога буде куча ще.
Як ви бачите по відео, отак ми й виїхали з Варшави. І тепер, та-да-да-дам, вітаю вас у реальному часі. Сьогодні на хвилиночку 13 вересня, а те відео ще було зняте 3 серпня. Більше місяця мені <laughs> знадобилося, щоб записати це відео. Ну, ви ж розумієте, приїхали додому, купу справ, у нас там було всякі там події, готувалися до 1 вересня. До речі, в нас з Юрою було весілля, <laughs> цього ви не побачите в Ютубі, хіба може коротенькі відео якісь додам. Так буває. Я знаю, що багато хто не знав, що ми не одружені. Так було, ну тепер одружені, але це все такі ліричний відступ. Розкажу ж вам про нашу дорогу додому. Виїхали ми з Варшави, ще трішки покружляли по Варшаві перед тим, як виїхати. Хотіли заїхати ще в один парк, мені сестра рекомендувала, але поїхали, подивилися, стати там було ніде, то вже ж вирішили, ладно, вже поїдемо додому, щоб швидше добратися додому, вже ніякому парку ставати не будемо. Доїхали ми, мабуть, до Любліна, поїли в Любліні, перекусили в Макдональдсі і вирушили ж далі. Якраз погода змінилася, настав дощ, все як треба для щасливої дороги. Дощ стіною. Але ж ми їдемо, ну а що робити? Треба їхати, то ми їдемо. І, коротше, ми ж цю дорогу від кордону до Любліна ми <laughs> її не бачили, бо ми їхали туди, була перша, друга година ночі, десь так. Коротше, ми їхали по темряві, ну а тепер же ж ми їхали, насолоджувались краєвидами, все це дивилися. До чого це я кажу? До того, що ми їхали з Любліна в сторону кордону, і ми таке, як вперше, наче їдемо по цій дорозі. Не знаємо, де ми їдемо, що до чого.
І тут в одному прекрасному місці починає в нас торохтіти машина. Причому торохтіти так добряче. Ми перелякалися, вийшли з машини, подивилися, що там до чого, ну хто зна, коротше. Дребенить, стукає. Щось там Юра дивився, дивився, крутив, вертів. Стоїмо посеред траси, з однієї сторони якесь поле вдалі, десь там видно село, з другої сторони отут кукурудза. І ми стоїмо, дивимося на небо, небо блискає, починається гроза, дощ то починається, то закінчиться. Ну, <laughs> коротше, чесно кажучи, таке собі. Така собі пригода. І тут зупиняється якась машина. Зупиняється машина, виходить звідти чоловік такий нашого віку. А я ще так глянула, що в нього ж польські номера. Думаю, ну зараз буде щось питати, а що ми йому скажемо? Коли він питає на нашій рідній українській мові, знаєте, так аж легше стало, аж видохнула. Він сам з Львівщини, але він уже давно живе в Польщі. Розказував нам трішки про себе. Отож стояв, стояв, каже, ну можете евакуатор, я можу, каже, вам хіба що евакуатор порадити або пробувати їхати далі. Якщо їде машина, давайте їхати далі, тому що ніде тут СТО ви не знайдете, в неділю ніде тут не робить, а це якраз була неділя. Вам або ждати до завтра, або я не пам'ятаю, скільки там уже до кордону було. Він каже, давайте хоча б, щоб серед поля не стояти, поїдемо тут, каже, через 10 кілометрів є заправка, є якесь там містечко, є заправка, там є де перекусити, поїхали туди, я вас проведу. Ну, поїхали, поїхали, то він їхав попереду нас, так повільно ми за ним поїхали, доїхали ми до тієї заправки, там і заправка, і Макдональдс, купа магазинів. Ну, коротше, стали, теж щось дивилися, дивилися, туди-сюди, що робити, хто його знає, що робити. Він з нами постояв, постояв, ото щось про життя порозмовляв, про себе порозказував, ми йому про себе. Ну, знаєте, таке, я кажу, він нам нічого не поміг, але хоч не так <laughs> страшно стало. Сам факт того, що ми розуміли, що він нам каже, він розумів нас, якось воно вже, знаєте, на душі так легше. Ну, коротше, думали, гадали, перекусили ще раз і вирішили, що треба нам все-таки їхати в бік кордону, там уже буде легше, хоча б вже до кордону дотягнути, а там якось розберемося. Дотягнули ми до кордону, тьфу-тьфу-тьфу, все нормально. Кордон десь ми пройшли, та години за дві, мабуть, якщо не більше. Щось дуже вже повільно це все було. Ну, ми ще так там пощастило, ми заїхали майже одразу, але там потім стали і нікого не пускають. Стоїм, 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 стоїм. Вже на кордоні почали <laughs> наші люди підходити, а машина ж торохтить, а торохтить добряче. І вже підходив один чоловік, свої версії там видвигав, що трапилося.
Ну, коротше, ми вирішили так, що це ж ми кордон переїдемо, і там місто Володимир, те, що раніше називалось Володимир Волинський, і там ми вже зранку, бо це вже було майже 8 вечора, напевно, тут все одно б ми нічого не знайшли, хоч навіть і кордон би перетнули. Вже будемо зранку рішати, що до чого. Кажу, треба папі дзвонити, ну вирішили <laughs> на ніч папу не бентежити, будемо дзвонити зранку папі. Вирішили так, коротше, тьфу-тьфу-тьфу, кордон перетнули, доїхали до того Володимира, там теж, мабуть, від кордону кілометрів 10. Я точно не скажу, але кілометрів 10 десь так. Давай же шукати, де переночувати. Прописую готелі ж міста Володимир, там один нещасний готель. Думаю, ну якщо там не буде місця, це буде просто екшен. Коли ні, місце знайшлося. І ще ж чайник кипятим. Це так, як я розказала, як ми кипятильником мівіну заварювали. Щось мені напоминає.
Я закрий, бо зараз вийшов нас сюди.
Чого?
Все видно.
Та ти думаєш, що вони будуть бачити, ми ж на п'ятому поверсі.
І що, тому що не видно?
Що, які ми? Та по нас і так видно, які ми.
Мам, треба новий планшет.
Угу, да, щас купимо, сьогодні побігти. Це вже тобі все, реальність. Реалії нашої житті. Чайник стоїть, а підключити його не можна, тому що він не достає до розетки.
Може, знову позвонити майстру?
Ну нащо його сюди ставить?
Можна мені купиш?
І ще нічого таке, зі сніданком готель. На сніданок каву взяли, два бургера і два круасана солодких. Там можна було, я так розумію, ще більше брати, але Юра ходив, що взяв, <laughs> те взяв. Все нормально. І ми ж з Артемом залишилися в номері. Виселення о 12, о 8 ранку ми встали, Юра пішов вже ж до машини розбиратися, шукати СТО, щось на одне, друге поїхав, третє поїхав, ніде ніхто щось не розуміє, що трапилося. Ну, подзвонив він папі моєму, розказав туди-сюди. Папа каже, знімеш, скинь відео подивитися, але він уже і без відео сказав, що напевно то-то, то-то. Коли так, оправдалося, там щось з вентилятором якимось була проблема.
Ну, коротше, зняли, поїхав, знайшов Юра СТО, каже, так і так. В чому ж проблема? Зробили йому там, так сказати, тимчасове, але нема нічого <laughs> вічнішого за тимчасове. Ну, це вже так, опустимо це все. Ми досі його все робимо. Ще до кінця до ума не довели з тим вентилятором, вже місяць, більше місяця пройшло. Ну, коротше, зробили нам в тому Володимирі. До 12 якраз я вже зібрала речі, кажу, я буду виходити, оце з сумками, з торбами, з дитиною. Ну, а що, в 12 треба виходити. Коли без 20 12 Юра приїжджає, каже, зробили, поїхали. Поїхали на Полтаву. І знаєте, як ото не було би щастя, так нещастя допомогло. Завдяки цій ситуації ми ще побули в місті Володимир. Ну там, я не знаю, ми там нічого не дивилися, я не знаю, що можна подивитися. І були ще в місті Луцьк. Побачили замок Любарта і побачили найдовший будинок в світі, здається. Там є такий в них будинок. Просто там дуже багато <laughs> під'їздів, він так сконструйований, якийсь як соти, типу. І він дуже велика в нього протяжність. Він нічим не видається, звичайний блочний дом, але все ж таки, знаєте, Артем такий довольний, тому що він читав про цей будинок, каже, все, я побачив. Ми навіть не зупинялися, ми так його просто побачили з дороги. Побачив, типу, все, поїхали. І отож замок Любарта теж, ну, ми подивилися його, не заходили ми в нього, туди на територію не заходили, подивилися так, оглядово. Ой, ну що не робиться, все на краще. Бачите, зупинка в нас видалася, то після зупинки нам пощасливилося їхати через Луцьк і натрапити на замок Любарта. Це той замок, що зображений на 200-гривневій купюрі. Зараз подивимось, який він, і поїдемо далі. Так, ось 200-ку знайшли. Дивіться, як виглядає на 200-ці. І он як виглядає вживу. Зараз подивимося спереду. Тут ось будинок прямо під замком. Я не знаю, чи в такому будинку ще хтось проживає, чи ні. Мабуть, проживають.
Розшивателем бабку на там.
Ось яка тут клумба. Ну і, власне, ось же ж сам цей замок. Зараз сподіваюся, що ми до нього дойдемо.
Будемо заходити чи ні?
Зараз подивимося, що тут за ціни.
І що тут написано?
Вартість вхідного квитка: дорослий 100, дитячий та студентський 50.
Музей дзвонів.
Музей дзвонів.
Експозиція в'язниця, арсенал, замкова сторожка. Прочитати давні церковні стародруки, придбати сувеніри з замку. Замок працює щодня без вихідних. Луцький кастель Open Daily. Вартість вхідного квитка дорослих замок Любарта. Об'єкти Луцького замку відвідано на всіх можливих екскурсоводів. В'їзна вежа, картинна галерея, співова вежа, Луцький замок.
Ага.
Якого чимось 14 століття, чуєш?
Угу.
Замок 14. Земеля чи що?
Ну і поїхали. Вирішили, що вже будемо їхати прямо додому. Зупинялися потім, вже не пам'ятаю, де ми там зупинялися. Ну, десь, звичайно, що ми там і на заправках зупинялися, щось їли, пили. Але от вже точно ми зупинялися в Рівному, в них епіцентр, ой, епіцентр Екватор, як у нас, і є в Велмарті таке саме кафе, як у нас у Велмарті в епіцентрі. То так, <laughs> кажу, такий контраст, ми на 150 гривень собі набрали і то, і то. Юра каже, це вже не Польща, це вже ціни, каже, більш приємніші. І отож з Рівного ж поїхали далі, все думали, чи зупинятися ще десь, чи ні, але все ж таки на свій страх і ризик вирішили, що краще вже будемо дотягнемо додому. Коротше, додому ми їхали 14 годин. Це з Володимира Волинського, чи Володимир просто зараз уже називається, до Полтави. Потім уже під кінець нашої подорожі вже і комендантська година почалася. Але це ми вже були в Полтавській області, ну що ж треба тягнути додому, дотягнули, вирішили ж тягнути вже, <laughs> щоб не було. Київ переїхали і видохнули, так би мовити. Ще до Києва під'їжджаємо, починаються тривоги, ну просто, але слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, все пройшло добре. Якраз як Київ переїжджали, був відбій. Але тут уже ж до Полтави майже доїхали, Решетіловка, їдемо, а там дрони збивають. Чесно кажу, це ми їдемо, як в якійсь комп'ютерній ігрі. Не повторюйте <laughs> такого ніколи. Але вже ж розказую, як є, так є. Доїхали ми додому, були, напевно, як доїхали додому, були найщасливішими людьми. То все подорожі, то все чепуха. От ця дорога не без пригод. Нас, я не знаю, яка дорога була без пригод, я навіть вам і не скажу. Все, ми куди не поїдемо, у нас якісь пригоди останнім часом. Ну, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, ми приїхали додому, бачите, знімаю вам це відео, скільки всього вже пройшло після тої подорожі, а я все лише зараз зібралася з силами це все розповісти. Ото так. Але загалом, звісно, подорож нам сподобалась. Я вже почала відкладати гроші на наступний рік.
Не знаю, куди ми на наступний рік поїдемо, в Польщу, не в Польщу, напевно, вже не в Польщу, кудись іще. Ну, побачимо. Це так, знаєте, ото поживемо, побачимо, як то кажуть. Дякую всім за перегляди, що дивилися всі мої оці частини відео. Це вже яка? Це вже 12-та частина, заключна частина цієї подорожі. Але далі теж буде що-небудь цікаве обов'язково, так що підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, діліться цим відео зі своїми друзями, пишіть в коменти, що вам цікаво, може у вас є які питання, я обов'язково на них відповім. І гарного вам і тихого дня!